Кремлівський шабаш із колаборантами.
Герои Великой России.
Чому Путін вирішив поспіхом приєднати до Росії українські території?
В этом великая освободительная миссия нашего народа.
Що відповіла Україна?
Підписуючи заявку України на вступ у пришвидшеному порядку в НАТО.
Та як на велику крадіжку Путіна відреагував Захід? Велика гра Путіна, в якій він сам себе переграв. Київ подав заявку на пришвидшений вступ до НАТО. І якщо донедавна Альянс вагався, то нині пообіцяв її розглянути. Та про все по порядку. Вітаю, мене звати Оксана Дворецька. Це «Факти тижня». Говоримо просто про складне і аналізуємо найважливіші події. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі. Ну а прямо зараз говоримо про анексію Росією наших територій. Путін перейшов ту червону лінію, на якій багато разів акцентувала Україна, що перемовини після цього неможливі. То що далі? Розбираємося.
Референдум! Выходим на голосование!
А у відповідь тиша. Як не намагалися російські пропагандисти створити картинку масового волевиявлення, вийшла лишень слабка пародія.
Референдум!
На Херсонщині та Запоріжжі голоси по хатах колаборанти збирали у супроводі озброєних російських військових. Це підтвердили люди, яким вдалося вирватися з окупації.
Прийшли, сказали, ти за Україну чи за Росію? І все. І ходить з гранатою, мількає, з автоматом. От і що хочеш, то й каже, не угодний. Или в яму вивезуть, або десь вивезуть.
На Луганщині колаборанти відзвітували про явку у понад 90%. Та є нюанси. Приміром, у розбомбленому Новотошківському з понад 2000 населення лишилося жити лише 10 чоловік.
Да, вот так, все.
Для масовки в окупованих містах долучали приїжджих росіян. Реалістичністю сцен актори не переймалися. Факапи, як от з цим порожнім бюлетенем, траплялися на кожному кроці. Та це не завадило по завершенню триденної вистави намалювати і озвучити захмарні результати. Далі Кремль запустив сценарій ініціативи з низів. Гауляйтери навипередки звернулися до Путіна прийняти їх у Росію.
Мечта и наша.
А це вже кульмінація путінської вистави цинічного фарсу. В колонній залі Кремля зібрали всю верхівку. Колаборантів показово посадили в першому ряду.
Благодарю вас. Состоялись референдумы.
Бункерний диктатор не став тримати інтригу, одразу заявив про крадіжку 4 українських областей.
Свой выбор сделали.
Більше того, знову замахнувся на історію Київської Русі.
Великий духовный выбор, которому более чем за 1000 лет российской государственности следовали многие поколения наших предков.
Це при тому, що Московське князівство виникло наприкінці 13 століття, а Московська держава взагалі у 16-му.
Более чем
За 1000 лет российской государственности.
Частину своєї хворобливої промови Путін фантазував про колоніальні амбіції загниваючого Заходу.
Вместо демократии подавление дважды применившие ядерное оружие, которые проходят по дну Балтийского моря, чтобы им вдалбливали правду, утопили в океане мифов, иллюзий и фейков, используя запредельно агрессивную пропаганду.
Та неймовірно, все те, що закидають йому та його пропаганді, ще й умудрився перекласти на той самий Захід.
Врут напропалую, как Геббельс. Чем невероятнее ложь, тем быстрее в нее поверят. Вот так и действует по этому принципу.
Проведенням псевдореферендумів Путін лякав давно. Гауляйтери їх кілька разів анонсували ще влітку. Та попри те, що Донецька, Запорізька і Херсонська області окуповані частково, виставу влаштували зараз. З пафосом і за активної участі зрадників, на яких, власне, й спирався Путін. Хто вони, як давно їх готували до цих ролей? Донецький аферист ЗММ, кримський бандит із позивним «Гоблін» та луганський зрадник з СБУ. Ця компанія колаборантів після 2014-го вже доволі відома. Та 7 місяців тому в ній з'явилися нові персонажі. Нумо знайомитися.
Пожелаем добра, счастья, любви и немножко разума. И не быть предателями, как вы на самом деле сегодня сделали.
Це зрадник із Херсона Кирило Стремоусов, давній учасник проросійських рухів, антимайдану, протестів антиваксерів, рейдерських захоплень та бійок із правоохоронцями.
Нам потрібна еволюція, по-перше, мозку.
2 роки тому балотувався в мери Херсона, набрав трохи більше 1% голосів. СБУ підозрювала його в причетності до агентурної мережі ФСБ та дивним чином далі обшуку справа не дійшла. Після російського вторгнення Стремоусов проголосив себе заступником голови області. Та блискавичне кар'єрне зростання колаборанта нещодавно затьмарило знайомство із хаймарсами. Ті поцілили в його кабінет, правда, порожній.
А что ты плачешь? Что случилось у тебя?
А це головний колаборант у Херсоні Володимир Сальдо, місцевий царьок із партії регіонів, а згодом ОПЗЖ. До 2012-го тричі був мером міста, згодом ще балотувався, та його більше не обирали. Тепер поставлений Кремлем маріонетковий голова регіону.
Мы взяли курс на воссоединение с Россией и уже не свернем с него.
Сам Сальдо кілька місяців на публіці не з'являвся. Ходили чутки навіть, що помер, чи то від хвороби, чи то від отруєння. Перед псевдореферендумом його витягли на люди, бо ж, мабуть, кремлівські куратори побачили, що Стремоусов на роль очільника регіону не тягне.
В будь-якому суспільстві, хочемо це чи не хочемо, все одно є від 10 до 15% людей, які в будь-якому випадку перейдуть на сторону ворога. Це завжди так буває. Не буває суспільство, яке там повністю там закрите, і вони такі всі патріотичні.
Генерал-майор СБУ Віктор Ягун каже, в Україні свою агентурну мережу Росія готувала десятиліттями. Спершу просувала політичний сценарій, створюючи різноманітні рухи та партії. Їх активісти переважно й стали тим ресурсом, на який опирався Кремль під час вторгнення.
Є люди, які давно на контакті, І це, власне, представники тих політичних структур, які контактували з російськими політичними структурами, і списки їх дуже чітко прослідковуються. Вони є в Росії. Тобто списки політичних партій, навіть будь-яких районів, вони всі передаються в Росію. Передавалися. Тої ж партії Шарія, того ж ОПЗЖ, там, чи ще якихось проросійських структур.
Представники проросійських партій стали кремлівськими посіпаками і на Запоріжжі. Головний колаборант – екс-нардеп від партії регіонів Євген Балицький. Вів бізнес в окупованому Криму, влаштовував марші безсмертного полку, озвучував наративи про бандерівців. Свою менеджерку по бізнесу і поплічницю по сепаратизму Галину Данильченко Балицький поставив гауляйтеркою окупованого Мелітополя. На прикладі цього міста добре помітна ще одна група колаборантів.
Це дрібні службові хабарники і корупціонери. В першу чергу це, безумовно, стосується правоохоронних органів, судових органів і органів захисту держави. Фактично між корупціонером і ворогом України стоїть знак дорівнює.
Саме хабарники і люди з кримінальним шлейфом стали колабораційною верхівкою в Мелітополі, каже чинний мер.
Та, хто стала зараз керівником відділу освіти Мелітопольської, то ця людина була вже декілька років під переслідуванням наших органів за хабар і мала сісти в тюрму найближчим часом, вже розпочатися суди.
Переважна більшість таких і серед зрадників-поліціянтів. До прикладу, 18 вересня у Мелітополі партизани підірвали автівку так званого очільника відділу швидкого реагування Дениса Стефанкова, відповідального за допити полонених.
Ця людина була двічі звільнена з органів поліції. Перший раз була звільнена за хабар, другий раз була звільнена за те, що приймала участь в ДТП, в якій загинула людина. І також цієї весни він вже програв перший суд, і також цієї весни мав сісти після апеляційного суду у в'язницю.
Гауляйтер розбомбленого Маріуполя Костянтин Іващенко був депутатом міськради від ОПЗЖ. Нині почувається господарем життя, мешкає в чужому маєтку, розпродує майно металургійних підприємств. Та чимало маріупольців пам'ятають його зі ще однієї причини.
Людина, яка фактично очолює Азовзагальмаш юридично, у якого боргів по заробітній платі перед маріупольцями, от кількості маріупольців, це декілька десятків тисяч маріупольців, він винен заробітну плату. Нічого для того не зробив.
Крім медійно впізнаваних кремлівських маріонеток, є ще тисячі дрібних агентів, навідників та коригувальників, тих, хто за невеликі гроші російськими ракетами цинічно руйнує власні міста. Експерти кажуть, що вербують їх часто у соцмережах.
Якщо людина проявляє свої Вподобання на якихось сайтах, групах, там ще щось таке, то це так само просто на нього виходять і кажуть: слухайте, кажуть, ну якщо ви підтримуєте, давайте щось робити. А що можна робити? А от давайте, допоможіть нам. І все, і пішов контакт, а давайте не будемо писати це в пабліці, давайте ми будемо це в приваті. І затягування пішло. А там, а як у вас матеріальне становище? Ну, матеріальне становище не дуже, я ж пенсіонер. Ну так давайте ми вам поможемо. Дайте номер вашої карточки, і все, і пішло. Вже номер карточки є.
Багатьох колаборантів налякав вдалий контрнаступ ЗСУ на Харківщині. Дехто навіть почав виходити на українські спецслужби, аби пом'якшити покарання. Можливо, у Кремлі злякалися паніки серед зрадників і саме тому пришвидшили проведення псевдореферендумів. До дня народження чи аби підняти політичний рейтинг після невдачі у армії, навіщо Путін влаштував виставу із приєднанням українських територій саме зараз – велике питання. Може, щоб відволікти народ від непопулярної мобілізації? Адже саме через неї настрій в самих росіян не надто святковий.
Они находятся в мобилизационной панике. Поэтому, по большому счету, что там происходит, их уже не слишком сильно волнует. Наиболее продвинутые все-таки стараются найти названия населенных пунктов в этих аннексированных территориях для того, чтобы понимать, куда их отправят на убой.
Україна на крадіжку власних територій вже відповіла подачею заявки на прискорений вступ до НАТО, а перемовини з Путіним тепер табу.
Очевидно, що з цим російським президентом це неможливо. Він не знає, що таке гідність і чесність. Тому ми готові до діалогу з Росією, але вже з іншим президентом Росії.
У самому НАТО тепер не такі категоричні щодо вступу України, як перед і після російського вторгнення. Заявку пообіцяли розглянути, а ще й далі допомагати зброєю. Країни Заходу на шабаш у Кремлі відреагували новими порціями санкцій проти Держдуми, Ради Федерації та путінського оточення. Для України ж, по суті, ця путінська анексія мало що змінює. Збройні сили і надалі боронитимуть та звільнятимуть кожен метр української землі. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і коментуйте. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимось на фактах тижня.